За радянських часів біля дверей цього приміщення щодня формувалися черги. Добровільно чи примусово, але кожні півроку здавати кров до обласної станції переливання йшов кожен, кому виповнилося вісімнадцять. За це отримували талони на два обіди і, найголовніше, три вихідні. Сьогодні донорів явно не вистачає.
Помните года, когда было у, у нас студентов здесь и по пятьдесят, и по шестьдесят человек приходило в день, и мы с радостью их принимали, соответственно, они сдавали здесь своими э, группами, факультетами, э, сдавали, ну, происходила сдача крови. На сегодняшний день, конечно, это единичные э, приход студентов. Полностью мы на сегодняшний день сказать, что мы обеспечены всеми группами и резус-факторами, нам тяжело, потому что, вот, допустим, резус отрицательные, так называемые доноры, у нас их не хватает.
Проблема в тому, що люди не обтяжують себе думками про донорство, поки самі не зіткнуться з проблемою, кажуть лікарі. Сьогодні ситуація з донорами ще не катастрофічна, однак щомісяця число донорів меншає. Дещо рятує банк крові – висвітлення проблеми у ЗМІ. Після кожної публікації чи телеефіру совість нагадує людям про громадський обов'язок.
Після, після випуску в телеефірі передачі або по радіо люди приходять до нас. Ви знаєте, я дуже рада, що приходить молодь, приходять люди середнього віку і кажуть, що ми прийшли, ми чули, ми бачили, що не вистачає крові, таку, неважно, незалежно якої групи, от, чи я можу бути донором, чи не можу. Я прийшов добровільно здати кров.
Вирішувати проблему взялися волонтери з Молодіжної партії України. В Ужгороді стартувала всеукраїнська акція «Здай кров, подаруй життя». Протягом шести місяців у всіх обласних центрах добровольці самі підуть здавати кров і розкажуть знайомим про важливість справи.
Ми заявляємо про цю акцію в ЗМІ, це початок, а далі буде проходити опитування людей на вулиці, будуть людям роз'яснюватися, що донорство – це не тільки благодійна справа, це, в принципі, в деякій мірі і корисно для організму, бо здати кров раз в рік, я думаю, що це хороша стимуляція для клітин, які виробляють саму кров. Крім того, буде проводитися багато шоу-програм, тобто будуть концерти, будуть якісь вікторини.
Здавати кров безпечно – це головне, що потрібно пояснити людині, кажуть організатори. Долучилися до акції і зірки. Сам здав кров і інших закликає Кузьма Скрябін.
Дуже важливо буває могти в житті мати таку змогу домовитися з собою, віддати кусочок себе для того, щоб зробити комусь добро. Тому я запрошую вас, здавайте кров і врятуйте комусь життя.
Не будьте байдужими, приєднуйтесь до нашої акції!